Я поламала гру.
Ти відродилася?
Я поламала гру.
А як?
Тут є мій клон.
О-о-о-о! Всім привіт!
Всім привіт!
І в цей раз ми хочемо пройти The Amazing Digital Circus, але вже на дуже добрий фінал. Спробуємо, давай.
Сім, шість, п'ять. О, хто один скаче. Дев'ять, три, два, один, ноль.
Три, два, один.
Дев'ять, три, два, один. Нормально.
Да. Чекаємо, поки гравці залигняться. Зайдуть.
Що я в компі опять сижу? Ну ладно.
В компі?
Угу.
Роблокс записуєш?
Я на стул очки надіваю.
Ти захотіла е, цей. Доброго дня. Е, е, шоу починається. Не встиг прочитати, неважно.
Та тут є музика.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну та ладно. Та-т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 а. Клона сьогодні не буде. І зараз ми впадемо.
А-а. Нічого себе нас висипало.
Я до Кінгера впав.
А я що я на ступеньках головою? <laughs> Неудачне приземлення.
Ти жива?
Я не можу двигатись. Помогите.
Я тебе витащу. На.
Помогите.
Давай, витаскай.
О, во.
О! Я поміг.
Ні. Так.
Ну, не важно. А,
Які ваші імена? А ми не помним. У нас проблема.
да.
Трагедія.
Да, коли Саша бахнулась о, ступеньки,
Головою об ступеньки, то я забула своє ім'я. А тебе як звати?
а мене е, е, не помню.
No name.
No name.
О!
Зараз виберемо мені ім'я.
Інтересно, як мене звати?
Мені. Зо... Зуе. Зуй. Зуй.
Мене звати Корі.
А мене Зуй.
О! О!
Я зоопарк. Я ходячий зоопарк.
А я Корі.
Да, бачу.
Здоров, я твій коріш.
<laughs> Да, кстати.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чудесно. І А. І А.
А що заяць такий великий?
Я не знаю, в нього щось з ліцом. Він посинів, дивись.
Ну, всі б'ють.
Подивись, подивись на його одягу, він ніби е, цю посуду мив. Такі перчатки е, і цей.
А, він подумав. Сьогоднішня пригода це... Опять. Catch the gloins. Зловити клой, якісь глоїнки.
Да. Лонькі, маленькі створіння, які бігають і роблять хаос. Е, готові діти? Е, готові діти? Так, точно, Оксана. Е, я вже тут трьох зловила.
Бачу два. Трьох зловила, чотири, п'ять. Шість.
О, я десь чотирьох. Е, ти шість, окей. Ну, мені не попадалось.
Добре, це було класно, но, на жаль, я...
Мені пора, вибачайте.
Да. Рагатха пока- покаже вам е, кімнати. Це в них кімната.
Та в англічані всегда так.
Е, давайте я вам покажу все тут. <laughs> Да. Е, ви десь тут будете спати. Вибирайте собі кімнату, всі зайняті, крім однієї.
Так що всім пока.
А ви будете біля кауфмо.
Тісніться в одній.
Давай будемо, давай подивимося, чи він проснувся. Ашан.
Не надо Ашану.
Ой, він проснувся. Біжим звідси. Біжим! О, ні!
А!
Біжим, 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 біжим. Він так, він так медленно йде. Уи! Уи! Що це було? Це був наш сусід. Я не знаю. Гадка! Вона, вона в, в порядку?
Пошли перевірим.
Давай, з бітами.
Ти нормально. <laughs>
Да. Ей, ти, ти, ти нормально?
Ух ти ж.
Ти нормально? Не важно, що це ти маєш казати. О, давай подивимося в неї в кімнаті. Так, ти там положи, Рагатха, я...
Ух ти ж.
Ми тут обдивимося все. А, так. Та портрети всякі. Угу. Ще якісь стрьомні чувачки. Клоуни всякі. Оцей чувак. І там клоун. Всі звідти вийшли.
Да, капітан.
Е, може, є в цій кімнаті, в якихось із цих кімнат є е, допомога? Дай провірмо їх, але обережно, тут якісь ввечері ходять.
О! О, туда.
Куда?
А ні, тут ні. Це якась психушка.
А я? А, да.
Я сюда.
А, тут...
Я мекнула.
Ні!
Ревів стоїть чотириста робоксів, не до сюди.
Капець, чотириста робоксів. Ще раз перезнімемо. Давай провіримо. Е, але обережно, Саша, обережно, Саша, обережно.
А.
Ну ладно. Я чаю попила.
Ух ти! Ух ти!
Мінус за айон. Он.
Ух. Ну, нічого. О, скільки вже тут людей.
А я тут до сих пор.
Ти тут? Ти тут?
Ну, якби як голова.
А, ти голова. Ти, О, ти відродилася?
О, я! Я поламала гру! Я поламала гру!
А як?
Треба нажати Morphs і Reset.
А, геніально! Ти геній просто!
Тільки в мене немає ніяких анімацій.
Я бачу, що ти анімована.
Ні-ні, то есть я не можу відкривати двері.
Ти можеш відкривати двері. А, ну да, ти не можеш. Але ніхто не бачить. Ну, коротше. А коли приходять.
От і я б не бачу, я проходжу через
Ну, окей. Але все рівно ти є.
Клас!
Я зламала систему. Не туди.
Така толпа туди, сюди, туди, сюди.
<laughs>
А де Белла ти? Белочка, де ти?
Ззаді, Белочка ззаді.
А я ззаді.
А,
Самий умний, щоб не вертатися туди-сюди. Почекає, поки всі вернуться туди-сюди, перевірять. Ну,
логічно. А чого ніхто не... Чого ти деяк не кажеш до мене за Айон? Може, то, що ти не можеш це виговорити?
Да.
Окей.
О, Покойо Роблокс дев'яносто три знайшов вихід. Ну, паркур це легко.
О-оу.
якщо ніхто не мішає.
А якщо знаєш, як відродитись. <laughs> Да.
Да.
Обережно! Е, головне не впасти, це вона, навірно, сказала. Апа.
Прийшли. Поп'ю чаю.
У п'ять?
Воно замкнене.
Вони закриті.
А які замкнені?
Ой-ой.
Ух ти. Зараз буде босик. Пам'ятайте, треба наліво. Ой, я збитий такий. О!
Бий його, лупашим його.
Це, думаю, буде дуже швидко. Дивлячись на те, як ХП убивають.
Ой-ой. Це буде дуже сложно.
Та ні, помалу.
Чим більше людей, чим сложніше.
Ну, я не впевнений.
Да, того що від них ідуть всі взриви.
А, ну да, кстати. В мене вже, в мене більше половини.
В мене теж я.
Я просто бив, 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 бив. Я нікуди не тікав особо. Воно дуже мало наносить.
Все, його завалили.
Є, завалили!
Просто життя тут дуже довго оцей.
Ми змогли це. Ну да, восстанавливается.
А що ми тепер далі будемо робити? Куди йти? Ми тут застряли чи що?
Да, а як? <laughs> Ух ти.
О.
Всі зараз тут, а?
А я, а де ми зараз? Ей, чуваки, давай сюди до мене. Обережно, не впадіть. Е... О, чуваки, ви тут. О, exit тут, exit тут. Не торкайтеся фіолетової жижі.
Я вже паркурю. Я паркур мастер. Ла, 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 ла. Пав?
Да.
Пиши reset.
Морфс.
Морф reset.
Reset. Set.
Це за когось там.
Я в пустоті. Ну я типа є.
Ти типа є, тебе типа має тепнути, типа потім.
Ну я типу є, мене хп регенить.
Тикни ще раз reset.
Мене, мене не туди, я, я за гранями понімання.
Ага.
Е, вибираємо наліво. Зараз. Якої сторони підемо? Left, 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 left. Один направо хоче.
Не надо, чувак.
Надо, чувак, чувак, не надо. Ліве, давай. Надіюсь, що я зараз зможу цей. Ну, типа, там треба всіх почекати. Ні?
Ні-ні-ні, там має затепати.
О, да. О, тепехає.
Тепнуло тебе?
Ні. <laughs> Ну, я, ну я типу живий.
О!
Що?
Е, тут є мій клон.
О, клас. А я десь, я не знаю. Я не можу ресетнутись навіть. Good ending! Yeah! Да, клас. О, можемо ще раз. Ми вибралися з цього цифрового цирка, але я теоретично, я теж виграв.
Оскільки добре закінчення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок і всім пока!
Пока!